Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. І я, Дмитро, хочу вам показати сьогодні Zeekr нуль нуль один. Це машинка повнопривідна у нас з двома двигунами, кожний по двісті кіловат. Тобто потужність машини чотириста кіловат або п'ятсот шістдесят кінських сил. Їде вона до сотні три і вісім секунди. Проїхати може п'ятсот шістдесят кілометрів на одному заряді. В даному випадку приїхала нам більш доступніша і по-нашому більш популярніша версія, яка буде в Україні, це версія без пневмопідвіски і без електричних дверей. На дверях стоять доводчики тут, машинка підтягує. Електричних дверей, такі як є в Tesla Model X, в цій версії немає. Здоровий багажник, лед підсвітка, купа камер по кругу, одна, друга, в лобовому склі, спереду, ззаду, радари, автопілот, який дуже схожий на автопілот Тесли і включається, і вмикається, і вимикається, також як в Теслі. Ця машинка доступна до перегляду у нас на Богатирській один А, тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.